Учні лозівських шкіл – патріоти України. Це вони довели під час всеукраїнської гри «Джура». Її перший міський етап проходив нещодавно у ДЮСШ «Юність». У змаганнях взяли участь команди шкіл міста. Як проходила гра і хто переміг – далі Вікторія Кожедуб.
Збірні команди шкіл міста вишикували на урочисту лінійку для відкриття змагань. Школярів привітали почесні гості. Після цього їм розповіли умови військово-патріотичної гри. «Джура» в місті проводиться вперше.
Зараз, щоб діти були здоровіші, мали хорошу осанку, щоб вони були все-таки патріотами своєї вітчизни, любили своє дитинство, любили більше школу, любили більше народ.
Я поважаю козаків, бо ці люди жили е, за своїми правилами і не хотіли підкорятися е, людям, загарбникам нашої вітчизни.
У грі взяли участь як хлопці, так і дівчата. Кожна команда з власним реквізитом. Перший конкурс строю та пісня. Під військово-патріотичну пісню учні відчеканюють кожен крок. Козаки задоволені.
Підготувати пісню колективну і підготувати проходження строєм – це дуже важка справа. І в армії після півроку навчання не кожний солдат може нормально ходити.
Знання повинні бути не лише практичними, а й теоретичними, вирішили організатори. Тож наскільки добре учасники гри орієнтуються в історії козацтва, рідного краю, Великої Вітчизняної війни, перевірив наступний конкурс – історичний.
Зараз, наприклад, восьмі класи, наскільки я знаю по програмі, вивчають історію козацтва, так що, мабуть, в деякій мірі це їм, можливо, мать найлегше зараз запитання. Тому що викладачі, я думаю, школи, вчителі орієнтували на знання саме козацтва.
Для нас були не надто складні питання, ми готувалися, е, читали багато про козацтво.
Доки хлопці з восьмого ен ве ка демонстрували свої відмінні знання з історії, дівчата теж не гаяли часу. Вони на практиці показували, як треба надавати першу медичну допомогу у разі надзвичайної ситуації.
В цілому зорієнтувалися, ну і думаємо, що нададуть допомогу вірно.
Завершилась гра комбінованою естафетою, під час якої учасники і бігали, і стрибали, м'ячі переносили, проповзали під перешкодою. Сергію, наприклад, треба було на спині перенести уявного потерпілого.
Сложность была в том, что, ну, тяжело, ну, разбежаться некак.
Дети в основном подготовлены, имеют навыки, те, которые необходимы для этой игры, и проявляют их сейчас. Поэтому я думаю, что в дальнейшем эта игра имеет перспективу.
За підсумками гри перемогла команда восьмого ен ве ка, друге місце за одинадцятою школою, третє за десятою. Призерів та всіх інших учасників гри організатори нагородили.